Ford Focus три, двохлітровий бензиновий двигун. Зараз буду займатися заміною свічок запалення. Я придбав ось такі свічки, підібрав їх по каталогу. На цьому автомобілі це я роблю вперше. Цей автомобіль не так давно у користуванні, і після придбання його треба замінити свічки запалення, бо не зрозуміло, в якому вони стані. Щоб їх замінити на цьому двигуні, треба відкрутити ось ці чотири болти. І не обов'язково знімати ці роз'єми. Можна ці модулі запалення так витягнути і відкрутити свічки. Так що зараз будемо займатися цим питанням. Так, болти я відкрутив. Давайте спробуємо достати ці модулі. Ось, як бачимо, вони витягаються взагалі без проблем. Тобто роз'єми на модулях не обов'язково знімати. Все. Тепер зараз будемо відкручувати свічки старі. Першу свічку викрутив. Ось вона в такому стані. Зараз буду викручувати наступні. Наступна свіча плюс-мінус в такому стані. Бачимо вже великий зазор. Так що в будь-якому випадку їх потрібно було міняти. Викрутив вже всі чотири свічки. Бачимо, вони практично всі однакові. Зараз будемо ставити на місце ось такі нові. Зліва у нас лежить нова свічка, справа стара. Ось бачимо, які, яка різниця в зазорі в електроді. Нові свічки від Denso Iridium вже зайняли своє місце. Ставимо назад модулі запалення і закручуємо чотири болти. Все. Ставимо так само, як воно все було, на місце і будемо пробувати запускати. Після заміни свічок запалення запускаємо двигун, перевіряємо, чи все добре. Так, для себе фіксую пробіг, все є. Так що, як бачимо, нічого складного немає. Зайняло у мене десь хвилин десять заміну свічок на Ford Focus три з дволітровим бензиновим двигуном. Всім дякую за перегляд.